Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки».
Гібридна війна, яку розв'язано проти України Росією, має в своєму арсеналі терористичну складову. На окупованій території такі прояви зводяться до уникнення відкритих зіткнень та використання мирного населення в якості живого щита. На землях, підконтрольних чинній українській владі, вірогідний спалах класичних терактів у формі підступних вибухів. Сигнали про це, на жаль, все частіше поступають із тих же Одеси та Харкова. При цьому ясно, що ніякого самостійного підпільного руху на кшталт партизанського, який в такий спосіб міг би боротися за свої цілі, в Україні насправді немає. Тероризм може бути лише привнесеним ззовні, хоча є ймовірність залучення до цього процесу і окремих несвідомих українських громадян. Адже агресор щосили намагається приховати свою участь у нападі та прагне представити світу усі події як внутрішній український конфлікт. Тому створює п'яту колону, руками якої можна було б вести терор. Тим більше, шансів залишитися нерозкритими у виконавців терактів не так вже й багато. Тож з усіх боків вигідніше жертвувати чужими пішаками, виставляючи їх у разі провалу борцями з режимом. На створення такого активу, з-поміж іншого, і спрямована інформаційна війна.
Наприклад, в Росії відома є центр в Петербурзі, створений так званий Ольгіна, де працюють понад шістсот так званих кремлеботів, люди, які в постійному режимі щоденно видають абсолютно спотворену, сфальсифіковану інформацію стосовно України, Сполучених Штатів, інших країн НАТО. І тому, звичайно, що протидіяти цьому інформаційному ресурсу можна тільки створенням аналогічних підрозділів.
Окрім загону ідеологічно мотивованих помічників, які вважають, що діють проти злочинної влади, можливе вербування і платних поплічників, найманців одноразового використання, яких, власне, їхнім господарям зовсім не жалко.
Просматривается э, прямая зависимость от уровня социально-экономического положения населения в стране и уровня э, и интенсивности э, диверсионно-террористической войны. Э, Ну, согласитесь, э, легче завербовать боевика для проведения какого-то террористического акта, если м, у человека нет средств к существованию, он находится на нижних слоях э, социальной лестницы, вот, не видит никаких перспектив для себя иных, э, кроме как податься в террористы, в диверсанты.
Звісно, українському суспільству серйозно сприймати подібну перспективу поки вкрай важко. Адже це лихо тривалий час оминало нашу землю. А побачити за окремими фактами добре режисоване явище непідготовленій людині непросто.
Позаяк хочеться вірити, що попри всі обставини Україна лишатиметься оазою безпеки і надалі. Тому на сьогодні план евакуації людей під час пожежі розміщений у будь-якій установі, незалежно від форми власності. Показчики напрямків руху до найближчого укриття від обстрілів уже хоча суто формально на будівлях з'явилися. Утім, справжніх широко доведених правил поведінки населення при терористичній загрозі й досі немає. Хоча в тому ж Ізраїлі такі моменти відпрацьовані ледь не до автоматизму і максимально поєднують комфорт та безпеку людей.
Справа в тому, що е, Україна довгий час вважалася країною, в якій тероризм неможливий. Це країна, яка вважалася спокійною е, країною, яка лежить десь там в стороні від е, оцих інтересів основних терористичних груп, які розвивалися в, е, на Близькому Сході, в Європі, в Сполучених Штатах, і які, в принципі, мало цікавилися Україною як державою. Час від часу виникали якісь терористичні скандали, там, то в Дніпропетровську, то там скандал довкола грибників так званих і так далі. От, але е, ніхто не, це не сприймав всерйоз.
Зважаючи на реальність нових загроз, країну слід ретельно готувати до адекватного реагування на ці вкрай небезпечні виклики. Бо практика показує, що стабільність українського суспільства підірвати суто воєнними діями, попри всі зусилля, противнику поки що не вдається. Воно має такий запас міцності, що буквально у декількох кілометрах від зони, де проводиться АТО, триває звичайне мирне життя. А ось що буде у випадку, коли пересічні українці у мирних районах відчують безпосередню небезпеку для свого життя, прогнозувати важко. Принаймні страх та паніка у таких випадках попервах навряд чи минуть. На тому, власне, і побудований розрахунок противника.
Майбутнє України – це не стільки майбутня військова доктрина України, це не стільки акцентування уваги на великих польових битвах, скільки увага на безпеці кожного конкретного мешканця, кожного конкретного населеного пункту, починаючи від Києва і до конкретного села. Досвід наших сусідів, таких як той, та ж сама Росія, чи досвід європейських держав, показує, що потрібно бути готовими до того, що тероризм, як індивідуальний, так і груповий тероризм, може стати дійсністю в повсякденному житті. До цього потрібно бути готовими. Попереджений, значить захищений.
Цілком природно, що перед тим, як навички протидії тероризму стануть звичними для громадськості, як це відбувається, наприклад, в Ізраїлі, слід передусім переглянути ті алгоритми, за якими діє державний апарат. Адже тільки після початку масштабних антитерористичних заходів на Донбасі до законодавства були внесені зміни, які спрямовані на адаптацію повноважень силовиків до дій у реальних умовах.
Зокрема, дістали нові завдання Збройні сили та інші військові формування, отримали додаткові права правоохоронні структури. Але все це було зроблено навздогін. Тероризм же при всій своїй зухвалості та підступності все ж користується обмеженим набором інструментів і на революційні прориви поки що не претендує. Отже, є багатий міжнародний досвід ефективної протидії, який слід вивчити та застосувати превентивно, не чекаючи, поки настануть лихі часи.
Ми не маємо насамперед структур, які би могли би адекватно реагувати на виклики тероризму. Тому тероризм – це має бути ще одна е, певна е, сторінка, чи там, скажімо, кілька сторінок у документі під назвою, е, під назвою «Військова доктрина України».
Але традиційний державний шлях впровадження новацій є доволі довгим та складним, адже слід відпрацьовувати усю довгу вертикаль розпорядчих документів, виділити під нові завдання необхідні ресурси, набрати додаткових людей у достатній кількості та їх навчити. На це у звичайних умовах уходять ледь не роки.
Тому в даній ситуації я вважаю, що потрібно, потрібно реформувати Службу безпеки України з тим, щоб посилити, максимально посилити антитерористичну е, складову. Потрібно максимально посилити і відродити знову ж наші е, військові підрозділи, які були доволі сильними в часи Кучми, яким приділялася увага, які мали би м- боротися із терористичними підрозділами чи з терористичними групами і так далі. Так що поки що я можу сказати одне, що Україна слабо готова до такого виклику. Кинуто всі сили на те, щоб подолати опір, відвертий опір Д Н Р, Л Н Р, але абсолютно немає готовності до того, що Д Н Р і Л Н Р раптом завтра не перейдуть у підпілля. І не перейдуть у підпілля і не розгорнуть свою діяльність, наприклад, у Львові, в Тернополі, в, в Одесі чи в, чи в Києві.
Не варто також розраховувати на те, що військові успіхи на Донбасі здатні цю проблему остаточно розв'язати. Якраз навпаки, шанси зіткнутися з класичним тероризмом багатократно зростають, коли його загнано у глухий кут.
Досвід Ірландії, досвід тих самих басків, досвід каталонців, досвід там червоних бригад і так далі у Європі, вони показували, що, як правило, тероризм страшний тоді, коли його заганяють у підпілля. Тоді починають тероризм застосовуватися до, щодо мирних мешканців, щодо діячів там самоврядування або політиків, щодо суддів, щодо чиновників і так далі. Тобто реально ми бачимо це зараз у Іраку, коли там рідко який день проходить без вибухів, без масових жертв. Ми це бачимо там, наприклад, в Сирії, ми це бачимо у інших країнах Близького Сходу, де тероризм процвітає. Ми це бачимо у Африці, де терористичні групи типу Боко Харам і інших дуже активно діють. Бачимо це в Латинській Америці.
Звісно, світова практика знала різні форми дестабілізації обстановки та залякування мирних людей. Скажімо, в березні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року японська деструктивна секта Аум Шинрікьо застосувала у токійському метро бойовий отруйний газ зарин. Але куди частіше прихильники терору вдаються до вибухів. Тож проблема попередження застосування вибухівки у громадських місцях, її вчасного виявлення стоїть перед цивілізованим світом незмінно гостро. Природньо, що не обійшли своєю увагою ці складні питання і відповіді структури НАТО. І що важливо, спеціалісти з країн-членів Альянсу працювали над певними розробками разом із фахівцями з Росії, де добре знають, що таке жорстокі терористичні атаки. Парадокс, але попри усю нинішню критику політики НАТО, ця країна тривалий час взаємовигідно співпрацювала з Альянсом куди активніше за Україну. Але, на жаль, такий конструктивний діалог відходить все далі в минуле, хоча його здобутки служать справі зміцнення безпеки і нині.
Виявлені сліди розриву боєголовок викликають тривогу.
На щастя, терористи не справжні і вибухові речовини підроблені. Міжнародні навчання відбуваються на одній із станцій метро в європейській столиці. Багато пасажирів уже просканували, але жоден з них не знає про це. Ця нова система могла б мати успіх у запобіганні терористичних актів у транспорті Лондона, Мадрида та Москви.
У той час система захисту транспортування пасажирів була менш ефективною, ніж система повітряного транспорту. Таким чином, в НАТО, зокрема в Раді Росія-НАТО, ми вирішили розробити технології для забезпечення безпеки такого типу інфраструктури.
Експерти та науковці з країн НАТО і Росії працювали разом над проєктом під назвою «Стендекс». Запущений ще в дві тисячі десятому році, відразу ж отримав доступ до ноу-хау різних країн. Ця нова система виявляє як підозрюваного, так і розміщення підозрілого предмету на їхньому тілі. Це значний крок вперед у виявленні людей, що перевозять вибухові пристрої. Система попередження активується за допомогою інноваційної системи, яка також забезпечує аналіз всіх даних, зібраних з різних детекторів.
Причина, по якій кілька детекторів одночасно існують в одній системі, полягає у тому, що другий і третій може вирішити проблему першого детектора.
Цей проект працює під керівництвом і в співтоваристві з науковою програмою НАТО заради миру і безпеки. Перший етап коштував чотири і вісім мільйона євро. Він знаменує собою важливу віху у співпраці Росія-НАТО.
У нас є розбіжності по ряду політичних питань. Це не означає, що в інших областях, таких як тероризм, ми не маємо спільний інтерес і необхідність співпраці. Я думаю, що це було дійсно цікаво, це було хорошим прикладом міжнародного співробітництва. А терористична загроза є не тільки локальним явищем для окремої країни чи регіону, це загальносвітова проблема.
Наступним кроком буде надати ці технології для промисловості і виставити їх на ринок. Тоді вони зможуть бути використані для підвищення безпеки в місцях масового транзиту між країнами НАТО і Росією, і щоб запобігти терористичних атак як в Лондоні, Мадриді та Москві в майбутньому.
Саме тут ми розробляємо технологію Стандекс.
Кирило Клеточнов показує науково-дослідну лабораторію науково-технологічного центру прикладної фізики в Санкт-Петербурзі. За останні три роки він і його сімнадцять колег, вчених та інженерів, вносять свій внесок у розробку проєкту «Стендекс» – нейтралізація виявлених вибухових речовин. Запущений під егідою Ради Росія-НАТО, цей проєкт розробляє систему для виявлення вибухових речовин, прихованих терористами-смертниками в місцях громадського транспорту. Система поєднує в собі декілька технологій, вироблені в лабораторіях різних країн. Глава російської лабораторії Ігор Горшков – експерт з ядерної фізики. Він зараз досліджує новий специфічний метод виявлення вибухових речовин.
Все дуже просто. За допомогою нашого пристрою ми можемо дивитися на тіло людини і виявляти, чи є які-небудь подібні вибухові пристрої чи ні. Наше бачення ґрунтується на діапазоні частот, що дозволяє, беручи до уваги розмір і форму об'єкта, визначити певні фізичні характеристики, а лише потім ми можемо зробити висновок, чи безпечно це чи ні.
Ігор прагне розширити науково-дослідницьку лабораторію. Нещодавно він найняв Марину, яка навчається на ступінь доктора філософії. Вона в захваті працює над проєктом «Стендекс».
Це досить цікаве заняття, та ще й це буде великою перевагою. Це цікаво з наукової точки зору, все це заставляє нас працювати творчо, і це є дуже захопливим явищем.
Кілька років тому технологія «Стендекс» пройшла випробування в режимі реального часу в метрополітені великого столичного міста. Тепер мета полягає в тому, щоб передати прототип в промисловому секторі, так, щоб цю технологію можна було представити на ринку.
Звичайно, це складний етап, тому що ми повинні подолати скептицизм не тільки серед людей, що працюють в області тероризму, а й серед учених, які не завжди вважають, що можна зробити пристрій, який буде дійсно працювати.
Це справжній виклик для його центру, який нині працює виключно над цим проектом Ради Росія-НАТО.
Звичайно, роль НАТО та учасників проекту вкрай важлива для нас, тому що ми дійсно намагаємося протидіяти тероризму, який проявляється у різних формах в різних країнах. Таким чином, наш метод захисту повинен адаптуватися. Це одна річ, наприклад, перевірити обладнання на стадіоні в Росії, інша справа – це захистити військові бази в Афганістані або метро в Лондоні.
Поряд з вченими з інших лабораторій, що беруть участь в проєкті, Ігор тепер повинен готуватися до другої фази проєкту «Стендекс». Мова піде про дії, до яких потрібно буде вдатись за умов виявлення вибухових речовин. Україні важко протистояти терористичним атакам, покладаючись лише на власні сили. Проте цивілізований світ, і, зокрема його форпост НАТО, усвідомлює ступень загрози і готовий прийти на допомогу. А нам лишається лише сприймати чужий досвід та готуватися до цієї навали заздалегідь.
Ви дивилися «Фактор безпеки». До зустрічі за тиждень.